У мене були стосунки з дівчиною і навіть трійничок, і всюди мене надурили. Це було навіть приємно і жахливо одночасно. Мої перші стосунки були з лесбійкою, але є нюанс. Вона виявилась не лесбійкою.
Ось це так поворот!
Мені було більше шістнадцяти, але менше двадцяти одного, і я познайомилась з дівчиною в інтернетиках. Ви знаєте чудово, у якій саме соцмережі ми з нею познайомились, але ми будемо це говорити, того, що називати цю соцмережу, це як казати Волан-де-Морт. Все було чудово, ми спілкувались, фліртували, обговорювали усілякі хобі, життя, мудрості, мудрості усього соціуму.
О, як це мило.
От знаєте, це було як в тих фільмах, по переписці, і ви разом, наче в серіалі Netflix, це анімешці. Взагалі у мене був потяг до дівчат ще до цього, але вона зазвичай була або гетеро, або зайняті, або ну, в підлітковому віці якось з дівчиною, ну, дуже дивно, розумієте. Саме тому вона стала моєю першою дівчиною, в принципі, уявіть собі. З нею були а, у одній області, Дніпропетровській, не буду казати точні міста. І вона сказала, що я можу до тебе приїхати. Ну, очевидно, що вона була старша за мене. Вона приїхала, зняла хату у моєму місті, і я почимчикувала до неї на два веселих тижні, під час яких ми пристрасно проводили час. Ми дуже пристрасно проводили час, а я робила вигляд, що займаюсь ЗНО перед батьками. І вони думали, що це моя подруга. Мама, якщо ти дивишся, я, ну, ти не знаєш про це, про цю історію, мені було ніяково тобі розповідати, вибач. Вона клялася мені у коханні, сказала, що я найкраща дівчинка в світі і взагалі. І завжди вона постійно мені писала, що вона лесбійка, тільки дівчата, ніяких хлопців, все зрозуміло. То що ж не, що ж, ну, що ж маєте, ми просто розлучились, бо вона завела собі хлопця? Ха-ха-ха, все було б, ну, дуже просто, якби було так. Одного дня я заходжу на її сторіночку ВКонтактику і бачу фотки з весілля. Весілля, яке датовано сьогоднішньою на той момент датою. Я пишу їй, а вона мене одразу блокує. Жах.
Не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ну, я, звичайно, в істериці, намагаюся їй зателефонувати. Вона мене і там заблокувала. Вона заблокувала мене всюди. І найсмішніше те, що в нас навіть не було якихось спільних знайомих, щодо яких я могла спитати, що це за фігня взагалі. Я сама бі, яка, по суті, трішечки постраждала від бі. Але, знаєте, я сама постійно страждаю від біфобії в свою сторону, але, ну, я інколи розумію, чому так. Висновку тут не буде, бо, ви, бо сьогодні я розповідаю вам дві історії, правильно? Але перед цим українська аніме та манга спільноти розпочинають велетенський збір коштів на З С У під назвою «Расенганом».
Ми плануємо зібрати триста тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч уже зібрано. В обмін на це ми віддаємо понад двісті манг українською та дев'ять аніме-фігурок. Фігурки віддаємо за більші донати. Хто більше задонатив, той перший обирає собі фігурку і так по черзі. Сьогодні, ви знаєте, який день, Чор... ну, ну, день захисників, захисників, захисник, розумієте, треба, вже треба, щоб не було цієї. Донатьте і не забудьте написати свій нікнейм у якихось соцмережах в коментарях, щоб вас ми потім, ну, якби могли знайти. Дякую. Ну і наступна історія, як у мене трапився трійничок, і як взагалі, в принципі, так вийшло, що це трапилось в моєму житті. Бо я думала, що я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже хороша дівчинка в житті. Одного разу мої подружки вирішили, що буде дуже гарною ідеєю подарувати мені якісь незабутні відчуття та зводити мене на Контрактову площу, пофігарити на колесі та потім зводити мене у якийсь цікавий бар. Ну, ми у цей бар в результаті і пішли. На той момент я якраз покінчила стосунки доволі серйозні з одним хлопаком, і в мене десь на підсвідомості лежала думка, що one night stand – це дуже гарна ідея. Ну, я так думала. Сидимо у барі, там можна грати у пінг-понг. Дівчата грають, а я сиджу, бо я загадкова особистість, яка просто не вміє грати в пінг-понг. До мене підсідає хлоп і каже такий: а ви знаєте, що для того, щоб грати у пінг-понг, треба мати гарні дзеркальні нейрони. І все. І я все. Просто, ну, який мій типаж, ти маєш просто бути розумним. Все, будь розумним, все. Якщо ти розумний, я твоя. Слово за словом ми обмінялись номерами телефонами і пішла на побачення. Це була зима, і ми просто по холоду ходили. Він періодично так, ми там заходили у кафешки, ви не думайте, він не якийсь лох, він там намагався мене пригостити. Ми вдвох ще й не п'ємо алкоголь з ним, просто ідилія неймовірна. Все прекрасно, я закохуюсь, ми розмовляємо про дитячі травми, ну ви знаєте, як це буває. І що ви думаєте? Він мені такий: я поліамор, і в мене є дівчина. Ну а я що? Я в афігі, я просто, ну, я знала, що таке існує, я знала, що таке може бути, але просто зрозумійте мене. Я ж хороша дівчинка. Враховуючи те, що я знала, що його дівчина в курсі. І від цього, ну, не буде нічого дивного. І все окей, все нормально. Я вирішила, що one night stand все ж таки в мене відбудеться. На ще одне побачення, яке закінчиться не тільки платонічним часом проводження. Ну, так і відбулося. У нас побачення, ми чудово проводимо у сексуальному розумінні час, а потім після цього ми знову йдемо гуляти, знову ж таки у цей бар, і просто, е, розумієте, він такий: я хочу познайомити тебе е, зі своєю дівчиною. Я проморозилась. Я просто впала на мороз, я просто зробила вигляд, що я нічого не розумію, типу, що я, ну, в принципі, як Денджі, знаєте, типу, тупа трішечки, ну, a little bit. І до, ми, ми граємо, до нас підходить дівчина Гарна дівчина. І каже така, можна я з ним пограю? Нічого, вона нічого не каже, хто вона, звідки вона. Можна ми з ним пограємо? Я така, та грайте, боже, що я? Та, грайте, звичайно. Вони грають. Він відходить в туалет, вона підходить до мене, бере мої руці, мої руці, які постійно в якихось каблучках, і така, такі гарні каблучки, я все, я все, вона ще й руда, він теж рудий, ви розумієте, все, все, я все, все. І прикол в тому, що ми з цим хлопцем вже обговорювали про те, що я пан, тоді я казала, що я бі, і що я, мені подобаються дівчата. Він питав, який у мене типаж, і от ми знову з ним гуляємо далі, ця дівчина вже пішла, я кажу, от вона мій типаж. Він такий, це дуже цікаво, Аліна, дуже цікаво, дуже цікаво, дякую, що сказала. Ну, ви, ви, ви розумієте, до чого йде, так? От я тоді ні, я наївно, я наївно не вшарювала ситуацію, я не могла на неї тверезо глянути, бо я була в е, дуже дивних почуттях в той момент, і я така, та я нічого не розумію, я просто, робіть, що хочете, робіть, що хочете, живіть, як хочете. Жінко, жінко, досить псувати мені кадри. Жінко, ну чому, ну що тобі не так? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Вибачте, будь ласка. Побачення закінчується, мені дуже сумненько, тому що виявилось, що... А хлопці, виявляється, можуть більше, ніж годину.
弱いもん。
Я кажу всім подругам, треш, мені цей хлопець подобається, я хочу а, з ним бути, але в нього дівчина, він поліамор, я, а я не знаю, мені якось дивно. І ось він мені пише: Аліно, а це була моя дівчина.
Англійською мовою це треш.
А, ну, що? Дівчина? Оце твоя дівчина? Яка трогала мої руки? Чіпала? Так ніжно. І яка в моєму смаку? І сподобалась мені, і я хотіла взяти її номер телефону. Потім я приїжджаю з новорічних канікул, бо це був мій четвертий курс університету. І я працювала ще, і я обрала відпусточку, це неважливо насправді в цій історії. І вони такі, хочеш, ми тебе зустрінемо, ти приїдеш до нас додому, і ми якось проведемо час. Я приїхала, і спочатку вони зробили це при мені, а потім на наступний ранок я, я вже робила це з ними. І так ми зустрічались рік. Знаєте, що найсмішніше? Що після тої, що після тої ситуації я не хотіла стосунків довго. Я зрозуміла, я просто, ну, все. Мені було погано, мені було жахливо, я була виснажена. В перший раз мені, по суті, набрехали і зробили мені боляче, просто вбивши мої чуття, почуття. І я просто, ну, я боялась підходити до дівчат, я боялась з ними знайомитись, я, бу- я думала, що буде знов те саме, але виявилось, що це не так. А в інший раз мені, по суті, ніхто та не, то й не брехав, але по факту, по факту, По факту я сама собі брехала, розумієте? Бо насправді я вмію любити одночасно декількох людей і все життя від цього страждала. І це жахливо. То який висновок із цього всього можна зробити? А те, що всі ваші стосунки, вони якимось чином впливають на ваше життя, вони вам даються для того, щоб ви робили висновки з них, щоб ви розуміли, що вам дійсно потрібно, кого ви хочете любити, як вам взагалі бути комфортно у стосунках, нащо вам це взагалі, можливо, ви, в принципі, людина, ну, незалежна, і взагалі вам воно не треба насправді. Ні-ні, люди не мають жити так, як каже гетеронормативність, мононормативність цього світу, що ви маєте кохати тільки оцю людину, у вас мають бути діти, і все життя з одним з одним, і все, і тільки це хлопець і дівчина мають бути. Ні, ні, ні. Насправді життя, воно більш глобальне, воно більш різнопланове. І ви маєте це знати. А в минулому відосі ви вгадали мелодію. Це був опенінг Дюрарари. А тепер вам доведеться вгадати або аніме-опенінг, або, можливо, якогось серіалу, бо тут точно явно сидять не тільки анімешники тепер. Що ж, чи вгадаєте ви? Let's try it. Всім няу!